Всім привіт! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо про парадокс outbound маркетингу. В світі B два B outbound маркетингу стр-, е, стратегії залишаються запорукою досягнення бізнес-цілей. Давайте спочатку поговоримо, що таке outbound маркетинг. Це вся вихідна комунікація, яку здійснює ваша компанія. Наприклад, телефонні дзвінки, наприклад, імейли, <clears throat> наприклад, е, повідомлення та реквести в LinkedIn, <clears throat> які ваша компанія відправляє потенційним клієнтам, з якими ви ще до того не спілкувалися. Да? І оце outbound. Це на відміну від inbound, коли ви е, робите рекламу різноманітну, і люди самі до вас приходять. Да? Тобто, фактично, outbound – це телефонні дзвінки, холодний емейл і так далі. Да? І outbound відрізняється від inbound тим, що він є прогнозованим. Тобто ви можете зрозуміти, скільки повідомлень вам потрібно надіслати в певну цільову аудиторію для того, щоб отримати певну кількість відповідей. Він масштабується легше, він дешевший, ніж inbound маркетинг, тому, в принципі, для більшості компаній, особливо з е, важкодоступною цільовою аудиторією, тобто ми, ми, ми кажемо про бі ту бі послуги, наприклад, розробку коду, наприклад, ем, різноманітні консалтингові послуги і е, різноманітні продуктові рішення, направлені на бі ту бі компанії, там різліч-, е, різноманітні е, сі ар ем, е, і ар пі інтеграції і тощо. Да? Для цих компаній це зазвичай один з основних джерел, е, одне з основних джерел отримання нових клієнтів. Отже, і зараз, згідно з останніми дослідженнями, біля дев'яноста відсотків бі ту бі компаній покладаються на outbound маркетинг як ключовий інструмент зростання, що абсолютно є логічним. Однак є певне, е, в цьому певне є парадокс. Незважаючи на широке використання, біля половини компаній зазначають, що ефективність цього підходу знижується. І це підіймає критичне питання для маркетологів та керівників бізнесу. Чи дійсно outbound маркетинг втрачає свою актуальність, або він просто потребує радикального переосмислення? Давайте розглянемо цю ситуацію трошки детальніше. Отже, з одного боку є оптимізм. шістдесят відсотків компаній планують збільшити інвестиції в outbound маркетинг, двадцять п'ять відсотків мають намір зберегти поточний рівень витрат, і лише дванадцять відсотків розглядають можливість скорочення бюджету на ці ініціативи. Тобто ми бачимо, що, в принципі, маркетологи та керівники бізнесу, вони позитивно ставляться до цього. Однак, давайте порівняємо це з п'ятдесятьма відсотками занепокоєння, те, що люди кажуть, окей, а чому ж е, outbound зараз не працює так, як раніше? Давайте е, визначимо, що змінилося на ринку і що з цим треба робити.
Перше, змінилася е, поведінка цільової аудиторії. Менше людей відповідають на телефонні дзвінки, а більшість працює віддалено, тобто не зрозуміло, куди дзвонити. Раніше можна було подзвонити в офіс, а зараз куди ти будеш дзвонити? Нема куди, да? А з іншого боку, стали більш щільними, високими технологічні бар'єри. Наприклад, покращені фільтри електронної пошти та перенасичені вхідні скриньки ускладнюють доставку повідомлень. Тут я завжди кажу про те, що треба бути унікальним та на цій унікальності вибудовувати довірчі відносини. Тоді ваші повідомлення будуть відрізнятися від всіх інших і будуть зачіпляти цільову аудиторію. Але тут треба, звичайно, проробляти це персоналізовано з кожним. Ну і третє – це неадаптивність продавців. Тобто багато компаній продовжують використовувати ті самі тактики, які працювали вже десятками років. Але ці тактики копіюються, стають масовими і вже не, не, не працюють з вибагливими та перенасиченими покупцями. Розумієте? Вони просто їх не помічають. Тоді давайте подивимось, а що, що робити далі? Тобто, в який спосіб можна змінити ситуацію? Дивіться, є багато прикладів, коли outbound дає вражаючі результати. Ну, от, наприклад, такі компанії, як SmartLink, вони подвоїли кількість зустрічей завдяки використанню е, інструментів outbound маркетингу. Twilio, е, відомий телекому... телекомунікаційний провайдер, збільшив кількість зустрічей на шістдесят відсотків і при тому зменшив на десять відсотків кількість продавців. Ingram Micro підвищив швидкість проходження угод через воронку на дев'яносто відсотків. Тобто, якщо ви маєте певні підходи і ви можете донести свою унікальність до цільової аудиторії, ви будете відрізнятися від конкурентів, вас будуть помічати, з вами будуть спілкуватися. Окремий приклад – наш власний тул, який досліджує профілі ем, потенційних лідів в LinkedIn і адаптує наш внутрішній ланцюжок для того, щоб він був максимально персоналізований. Не просто на рівні ім'я, компанія, індустрія, в якій людина працює, а він аналізує пости, він аналізує, що такого цікавого людина зробила чи написала, і на цьому вже будує компанію. І завдяки цьому кількість відповідей зросла вдвічі. Це, це дуже багато. Тому, в принципі, я задоволений, як він працює. І цей показник з часом зростає, бо накопичується вага. Тому е- ці приклади показують, що outbound маркетинг класно працює за умови правильного системного підходу та використання інноваційних інструментів, того, що не роблять поки що ваші конкуренти.
А що необхідно, що необхідно робити для того, щоб трансформувати outbound маркетинг? Ну, по-перше, треба відійти від короткого підходу, від тактичного підходу, продати прямо зараз. В більшості, у більшості клієнтів, особливо великих клієнтів, це не працює. Якщо ви хочете продати в два-три кроки, вас просто не помітять. Треба ем, вибудувати довгострокову стратегію, що узгоджена з загальними цілями бізнесу. Ну, наприклад, через перенасичення ми можемо зрозуміти, що ваше повідомлення можуть одразу не побачити. Тому вам потрібна більша кількість різноманітних повідомлень, розтягнута в часі. Я своїм клієнтам кажу, що нам потрібно двадцять-двадцять п'ять повідомлень через різні канали протягом року. Тоді ми займаємо своє місце в голові у клієнта. Клієнт розуміє, окей, хто ці люди, чим вони відрізняються від інших, чим вони, чим вони мені можуть бути корисними для того, щоб досягти моїх цілей. Все. Тобто, і це має бути LinkedIn, це має бути email, це можуть бути інші канали, які підкріплюють цю комунікацію. Да? Значить, друга річ – це залучати не лише відділі продажів, але й маркетингу, підтримки клієнтів та продуктових команд для комунікації. Це абсолютно справедливо, тому що <clears throat> якщо кількість каналів, якими ви спілкуєтесь з клієнтами, обмежені, хай спілкуються різні люди на різні теми, да? Але все рівно це має працювати на одну мету. Це має збільшувати довірчі відносини з клієнтами, це має збільшувати рівень обізнаності про вас, користь від ваших послуг, це має ем, збільшувати рівень впевненості клієнта в тому, що ваше рішення ефективно допоможуть клієнту в вирішенні його проблем і, звичайно, обов'язково в збільшенні ел ті ві, коли ви вже працюєте з клієнтом. Тому тут можливі різні комунікації, але м, я думаю, що для тих людей, хто планують процеси продажів, це е, дуже важливо е, міксувати між собою різні рівні. Да? Тоді це буде привертати увагу цільової аудиторії. Третя, е, третій е, підхід, чи третій, третій підхід – це фокус на релевантному ринку. Що це значить? Е, це треба переходити від те, що називається Total Addressable Market, тобто загальний адресований ринок, тобто, зага, скажімо так, загальної аудиторії, яка може купляти цю послугу. Це дуже, дуже широко. Да? Ми йдемо до великої кількості людей, в яких нема грошей, нема потреби, і переходити до те, що називається Total Relevant Market, загального релевантного ринку. Тобто, це говорить про те, що треба збільшити кількість критеріїв для того, щоб вийти не тільки на аудиторію, яка схожа на потенційних покупців, а визначити додаткові критерії, за якими можна чітко визначити, що це не лише схожі на потенційних покупців, бо працюють в певній галузі, мають певний розмір компанії і інші там фірмографічні характеристики, але й через свою поведінку показують, що їм наразі будуть потрібні такі послуги. Критеріїв дуже багато. Нові призначення, нові вакансії, отримання інвестицій, купівля певного, певної технології, впровадження певної технології, застосування і так далі, користування певними продуктами та послугами і так далі. Таких ознак дуже багато. І от, власне, тоді ви працюєте не з десятками та сотнями тисяч контактів, ви працюєте з тисячами компаній, але нам з вами, як малому та середньому бізнесу, цього повністю достатньо, тому що е, менше роботи, більше результату. Ну і, звичайно, орієнтація на вирішення проблем. Тобто <laughs> акцент на конкретних проблемах клієнтів замість переліку функцій продукту чи послуги. Ну, класика жанру, це зрозуміло. Отже, давайте окремо поговоримо про важливість штучного інтелекту у підвищенні ефективності outbound маркетингу. Ну, дивіться, за даними Salesforce, дев'яносто відсотків фахівців з продажу вже використовують генеративний контент для <clears throat> генеративний штучний інтелект для створення контенту. Ну, зрозуміло. сімдесят чотири відсотки для аналізу ринкових даних, а сімдесят один відсоток для автоматизації персоналізованих комунікацій. Це вже немало. І, звичайно, штучний інтелект може зробити outbound набагато кращим для покупців, з одного боку, оскільки вони будуть отримувати <clears throat> такі повідомлення, що їм найбільш релевантні, їм найбільш корисні. Ну і, звичайно, оптимізують процеси продавців, бо нам з вами не потрібно буде висилати шалену кількість повідомлень пусту і чекати, що нам хтось відповість з малою конверсією. Ні. Менша кількість, кращий фокус, більш, більш цікаве аудиторії повідомлення, краща конверсія, більша кількість зустрічей і контрактів. Тому штучний інтелект, до речі, він, він наразі вже непогано допомагає в персоналізації, якщо в першу чергу він має інформацію про того, про ту людину, якій треба писати. Тобто не треба думати, що штучний інтелект за вас вигадає проблему та допоможе продати її. Ні. Вам треба дослідити, що людям потрібно, які для них болі є найбільш актуальними, і за допомогою штучного інтелекту сформувати такі тексти, які допоможуть саме цій людині зрозуміти, як їм вирішити свою проблему. Оце те, як outbound маркетинг працює разом з штучним інтелектом. Отже, якщо коротко підсумувати, можна сказати, що outbound маркетинг зараз переживає період глибокої трансформації. І ключ до успіху тут полягає в тому, що треба, перше, адаптуватися до нових реалій ринку, зрозуміти, що наші з вами потенційні клієнти існують в перенасиченому інформаційному середовищі. Отже, нам потрібно використовувати нові сучасні технології, особливо штучний інтелект, для того, щоб глибше зрозуміти їх проблему та достукатися до них не через більші літери, яскраві шрифти. Ні, через більш глибоке розуміння того, що, власне, їх турбує. І через це конвертувати їх в зустрічі і конвертувати їх в, в продажі. Звичайно, на фокусі на створенні справжньої цінності для клієнтів, інтеграції outbound маркетингу в загальну стратегію. От, і компанії, які зможуть все це поєднати, вони не просто виживуть в нових умовах, а вони отримують значну конкурентну перевагу в сучасному середовищі. І фактично майбутнє outbound маркетингу – це симбіоз людської креативності, технологічних інновацій та глибокого розуміння потреб клієнтів. Якщо вам потрібні нові великі клієнти, і ви думаєте, де мені їх взяти, запитайте, внизу буде посилання. Ми подивимось, з ким ви краще всього вмієте працювати, і подумаємо, які в них болі і як до них треба дістатися. Бажаю вам новим, нових великих клієнтів. До скорої зустрічі!